Англійський режисер і сценарист Гай Річі, відомий за фільмами «Карти, гроші, два стволи», «Великий куш», «Джентльмени» та іншими культовими стрічками, потрапив в серйозний зашквар. Останній фільм режисера під назвою «Операція Фортуна» неодноразово переносився через перезйомки і оперативні правки до сюжету, в якому мало йтись про погану українську мафію, згадувати про яку після початку повномасштабної війни між Росією і Україною стало мінімум не комільфо у західному суспільстві. Здавалось би, все нормально, Гай Річі виправився, але ні, «Операція Фортуна» йшла в кінопрокаті Росії, незважаючи на повний вихід західних кіностудій з російського ринку. Проте навіть це не врятувало фільм, адже «Операція Фортуна» з тріском фінансово провалилась, зібравши всього двадцять шість мільйонів доларів в міжнародному прокаті і посередні оцінки від критиків і глядачів. Але і це не все. Невдача, схоже, нічого не навчила Гая Річі, адже той вирішив, що якщо вже шкваритись, то по повній. Свій наступний фільм він знімає на російські гроші. Наступним фільмом режисера став бойовик The Covenant, назву якого можна перекласти як «Заповіт», або, як його перекладають самі росіяни, «Перекладач». Головну роль у стрічці виконав номінант на премію «Оскар» Джейк Джилленхол. Також у фільмі знялись Ентоні Стар, відомий за ролі Хоумландера у серіалі «Хлопаки», і Олександр Людвіг, що у свій час грав персонажа Бьорна Лофброка у серіалі «Вікінги». Фільм «Covenant» розповідає про героя Джейка Джилленхола Джона Кінлі, який перебуває на своїй останній місії в Афганістані і разом з місцевим перекладачем Ахмедом обстежує регіон. Коли їхній підрозділ під час патрулювання потрапив у засідку, Кінлі та Ахмед залишились єдиними, хто вижив. Ахмед ризикує своїм життям, щоб донести пораненого Кінлі милями виснажливої місцевості до безпечного місця, в той час як їх переслідують і розшукують ворожі бійці. Вилікувавшись від поранень і повернувшись на американську землю, Кінлі дізнається, що Ахмеду та його родині не дали можливості в'їзду до Америки, як було обіцяно. Бажаючи захистити свого друга та повернути йому борг, Кінлі повертається в зону бойових дій, щоб забрати Ахмеда та його родину до того, як місцеве ополчення дістанеться до них першими. Як повідомляють як британські, так і російські джерела, одним з інвесторів фільму став російський Кінопоиск, що належить ай ті-гіганту Яндекс. Загальний бюджет Ковенанта складає п'ятдесят п'ять мільйонів доларів і велику частину складають саме російські гроші. Одна з продюсерів, що представляє Кінопоиск, Ольга Філіпук, говорить: Гай Річі – один з найулюбленіших режисерів у Росії. Підтримка провідного світового режисера з величезною кількістю прихильників у Росії є ключовим стратегічним кроком для Кінопоїска, оскільки ми починаємо розробку та спільне виробництво міжнародних проєктів. Ми раді почати наші відносини з Гаєм, Джошем і Іваном у такому важливому фільмі. На даний момент Covenant від Гая Річі відсутній у списку фільмів, що будуть крутити в українському прокаті, і, сподіваюсь, так і не буде допущеним до нього. Дуже негативна історія для режисера, його студії і команди продюсерів, що, схоже, ніяк не цурається кривавих грошей від росіян. Що робити з цією інформацією, вирішувати вам. Як стало відомо, Рідлі Скот вже в березні цього року приступить до зйомок продовження «Гладіатору». Фільм зараз ще не має точної назви, тому далі його буду умовно називати «Гладіатор два». Стрічка має стати логічним продовженням історії, розказаної в першій частині, а головну роль в ній має зіграти британський актор Пол Мескаль. До цього на роль Луція розглядали таких кандидатів, як Річард Медден, Тімоті Шаламе і Майлз Теллер. Попередньо було узгоджено, що «Гладіатор два» від Рідлі Скотта має вийти в прокат у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Сюжет розповість про Луція, сина Луціли і племінника персонажа Хоакіна Фенікса, Комода, сина римського лідера Марка Аврелія, який убив свого батька і захопив трон. Луціус тепер дорослий чоловік, а історія розгортається через роки після закінчення першого фільму. В оригінальному фільмі Максимус вбиває імператора перед тим, як відправитись в загробний світ, щоб воз'єднатися зі своєю вбитою дружиною та сином, але рятує хлопчика Луція та його матір Луцілу. Жертва Максимуса справила сильне враження на молодого Луціуса, і історія продовжиться звідти, але через двадцять п'ять років. В той час, як персонаж Декстер Морган може померти, франшиза Декстер житиме. У розробці Showtime вже є кілька спін-оффів Декстера, включаючи приквел. Як розповідає The Hollywood Reporter, незважаючи на минулотижневе скасування продовження серіалу «Декстер. Нова кров», франшиза Декстер відіграватиме важливу роль у майбутньому каналу Showtime, який щойно об'єднався з корпоративним братом Paramount плюс. Якщо продовження Декстер Нова кров фокусувалось на сині Декстера Моргана, то майбутній приквел Декстер Початок має стати історією молодого Декстера. Дія серіалу Декстер Початок розгортається в Майамі, який свого часу був осередком справжніх серійних убивць, і розпочнеться, коли Декстер закінчить коледж і зустрінеться з молодшими версіями багатьох персонажів, яких ми знали в оригінальному Декстері. І звісно, серіал також буде зосереджений на родині Декстера, включаючи дуже живого Гаррі та дуже грізну сестру підлітка Деб. Схожа тенденція паразитувати на успішних минулому творах продовжується, і цю тенденцію вже не зупинити.